Fade into style, no words, just vibes. Midnight flow, we're feeling alive. Step by step, we move in time. Cool and clean like a city skyline. Low lights, high heels, glass walls, soft feels. No talk, just the beat. Walking slow in heat. Ooh, we glide. Yeah.
Всіх рада вітати у новому відео. Я вже прийшла в секонд-хенд сьогодні, останній день завозу, мій улюблений день. Так я шукаю скарби, так я релаксую. тридцять три гривні за кілограм – це досить дешево і річ може заважити навіть до трьох гривень. Я вже хвилин десь двадцять перегортаю вішаки на рейлах, поки що нічого такого не знайшла по відношенню до брендів. М'яка іграшка дуже мила, в новесенькому практично стані, з твідової тканини із хутром. Такі іграшки зазвичай дизайнерські. Ну, сподобалося, подумаю, така мила собака. Різного формату такі іграшки продаються на різних сайтах і коштують купа грошей. У мене завжди десь десять хвилин такого розігріву. Перед пошуками я ходжу брожу, потім щось я знаходжу. Я вже відклала трішки речей від Monsoon, від англійського преміального бренду. Блуза дуже мила, романтична, ніжна тканина, це стовідсоткова віскоза, темно-синій колір, квіточки. А ще від Soon така блуза, теж легесенька, невагома, це стовідсоткова бавовна. І ще сорочка з зав'язкою понизу. Це бренд Fat Face, англійський бренд, в складі віскоза і бавовна. І ще від New Look сподобався джинсовий сарафан. Поки що я нічого не відклала, щоб придбати, поважила цю блузу, і вона заважила майже чотири гривні. Я пішла дивитися в кучі. Деколи щастить, я знаходжу досить цікаві речі. Ось такий топ-бра, в'язаний в гірчично-жовтому кольорі.
Багато яскравого, багато поліестеру, мас-маркету, а я шукаю якісь цікаві бренди. Це мене зацікавило, і я бачу етикетку імперіал. Імперіал – це італійський бренд преміум класу. Він не є досить дорогим, досить такий відносно бюджетний, як для європейців, як для італійців. Но він модницями досить ціниться. Я здивована, це сукня в рубчик, і вона в новому стані. Я просто вражена. Віскоза і чуть-чуть поліаміду. Моєму здивуванню немає меж. Я зараз буду передивлятися. Сукня, насичений рожевий колір. Сукня заважила трішки більше, як чотирнадцять гривень. Я зайшла на сайт імперіал, щоб показати вам, які ціни, і середня ціна на речі сто євро. Можна трішки дешевше придбати, а деякі речі навіть доходять до триста євро. Ця крута знахідка додала мені більше сил, і я почала з більш ентузіазмом шукати і побачила етикетку Ted Baker. Ted Baker – англійський люксовий бренд. Це чоловіча сорочка. В тій же ж купі, в тій ж кучі я знайшла ще одну класну річ. І заважила майже шість гривень ця сорочка. Вона в новесенькому стані, я от думаю, брати чи ні. Ще був стягуючий пояс. Досить хороша знахідка для тих, кому це потрібно, в ідеальному стані, но бренд був ніякий, і я залишила. Було багато мас-маркету, повторююся, і багато речей з мас-маркету були з етикетками. Нагадую, що сьогодні останній день і дуже дивно, що ніхто не забрав цю новесеньку спідничку. Бачите, як багато речей, покупців теж досить багато. Я бачу, що беруть практично так пакетами великими, вже вони набрали. Я, як завжди, приходжу пізніше. А ще така сорочка в підлогу. А можливо, це сукня в білизняному стилі, но швидше всього, що це е, нічна сорочка. Довга, насичений фіолетовий колір. Бретельки регулюються з мережем, це сатинова тканина. Я здивована, ідеальний стан. Правда, великий розмір. І я пішла знов шукати по вішечках. Можливо, хтось щось пропустив. Від Principles в кольорі Tiffany туфельки.
А ще я побачила класні оксамитові класичні штани, мені дуже сподобалися. Це вже вінтаж від Mark Spencer, це можна визначити по етикетці. Хтось гудзик перешивав і залишився маленький дефект, і розмір дванадцять. Я так думаю, що вони будуть на мене завеликі. Я залишаю ці штани. Жаль, мені дуже сподобалося. І ще були босоніжки, босоніжки від Mark Spencer. Здивована, що ніхто їх не забрав, такі на вигляд зручні мають підбори. Це ніби текстиль. Стан ідеальний, непоганий стан. І знову класна знахідка, ви тільки погляньте на цю етикетку, це Ted Baker. Не будь-що, новесенькі джинсові шорти. Вау! Це люксовий англійський бренд. Я вже знайшла сьогодні чоловічу сорочку від Ted Baker в кучі, а на вішачках я передивилася і знайшла від Ted Baker джинсові шортики. Шортів досить багато, у нас так літо і не починається, досить холодно, дощик моросить постійно. Так, знаєте, незатишно, ніби пізно осінню. Сподобалися такі босоніжки. Ну, звичайно, не для повсякденного носіння, але зараз скажу для чого. І якщо показати на сайті ціни, я почала з суконь, а це британський бренд Joanna Hope, сукні сто фунтів коштують, і взуття теж е, трішки більше. Я захотіла такі босоніжки для якогось образу е, створювати для свого YouTube каналу, можливо, їх заберу. В чоловічому відділі був кардиган в чорному кольорі теж з бірочкою. Сьогодні багато речей з бірками. Це не завжди так, деколи я приїжджаю в секонди і просто розвертаюся і їду геть. Від River Island слінбеки в персиковому кольорі, теж досить непоганий стан, текстиль і шкіра, видно, що вони просто забруднені від перевозки. Так, ще багато білих штанів, джинсів, Італія, бачу, є. Ну, нічого такого широкого, а джинсів палацо не було, і якби я шукала сьогодні саме так. Ще такі слінбеки, вони в новесенькому стані, в чорному кольорі, з якоюсь аплікацією. Це шкірзам, але вони повністю нові, нікому не потрібні. Я просто сьогодні здивована. Від Scotch Soda джинси, новесенькі джинси Slim. Мабуть, я їх заберу, подумаю, я маю для кого. І все ж таки це преміальний бренд, якість тут висока, такий хороший джинс. Можливо, навіть і мені підійдуть, якщо вони тягнуться. Хочеться, щоб були зручні. Теж деколи такі джинси слім потрібні, в чоботи, особливо коли холодно. А ще привернула увагу така спідничка, вона в довжині мідаксі.
А це британський бренд. Гудзички як дерев'яні, видно, що якість дуже хороша. І справді це льон з віскозою, а підкладка сто відсотків бавовна. Коли я зайшла на сайт цього бренду, то побачила, що ціни досить бюджетні, як для британців шістдесят фунтів, ну не зовсім дешеві, але шістдесят-сімдесят фунтів, ну, досить приємні ціни. Ще вінтажна спідничка була. Так, спідничок досить багато. І знову джинси з паперовою етикеткою. Я вражена сьогодні стільки багато речей з паперовими етикетками. А що ще було зранку? Потрібно було їхати досить ранесенько, щоб попасти на відкриття. Ще такі замшеві босоніжки, написано бутік і ще якась назва, не знаю цей бренд. В кольорі шоколаду, натуральна замша. І від Massimo Dutti були штани в чоловічому відділі, але вони мали дефекти, ниточки строчок повитягувалися в деяких місцях. Звичайно, це все можна поправити, якщо потрібно, або хто є фанатом цього бренду, бренд досить хороший. Чоловічих штанів було теж багато. Ну, я повернулася в жіночий відділ. Можливо, хтось щось подумав, йому не підійшло, так буває, і повісив назад. Ось непогана знахідка, написано сто відсотків льон, а майка з легкого трикотажу, досить хороший стан. Я можу сказати, що це ідеальний стан і сто відсотків льон. Теж хочеться забрати, хочеться багато речей забрати, але потім думаєш, ну навіщо бачити знов етикеточка паперова, багато суконь і знову з паперовою етикеткою. Сьогодні дуже багато речей з паперовими етикетками. І знову знахідка, я витягну зараз і подивлюся. І це була сукня. Хтось приміряв і так повісив з паперовою етикеткою. Красива сукня в кольорі м'ятному, такому до Тіфані, лімітована колекція від Marks енд Spencer. Ось ця сукня на моделі. І просто неймовірно красива, така силуетна. Слізьми на очах я залишаю цю сукню, ну куди я не маю для кого. І все не забереш, багато красивих речей сьогодні, я бачу, прийдеться залишити.
Базові чорні слінбеки. Правда, це шкірзам, але ви тільки погляньте, які вони сучасні, модні і досить круті. І ще були такі шльопанці, устілка шкіряна, на вигляд вони як шкіра натуральна з текстилем. Дуже класненькі, легенькі, теж ніхто не забрав, ну, можливо, ще заберуть. Я побачила цей бренд і чуть не зомліла. Це Russell Bromley, це британський люксовий бренд, це британський будинок моди Russell Bromley. Він відомий своїми сумками, взуттям з натуральної шкіри. Такі вони класні, не повсякденно. Вони мені сподобалися для того, щоб створювати якісь такі фешн-образи своїх примірок. Я хочу їх забрати, але от думаю, думаю, що мені робити. Я не люблю міряти в секонді, і варто було би їх приміряти. Зайшла на сайт. Хочу вам нагадати, які ціни: більше двохсот сімдесяти фунтів коштує взуття цього бренду. Я вже хвилин п'ятнадцять з ними ношуся, що робити, тому що розмір тридцять сьомий – це мій розмір, але можуть бути замаленькі. І вони заважили майже двадцять сім гривень, які вони класні в новесенькому стані. Так, я буду думати, брати мені їх без примірки чи ні. Я пішла знову дивитися кучі і побачила штани з етикеточкою. Це джинси, він такий провощений, з таким напиленням, базові джинси новенькі від бренду Zara. Правда, це був невеликий розмір. А ще дуже мені сподобалася ось така сукня на одне плече, вона ярусна, яскраво червона, вона коротка. Хотілося б таку сукню придбати хоча б для огляду. А, не знаю, я подумаю. І я так все переглядала і ще шукала, було багато часу проведено на цих кучах мною. І знову річ з етикеткою паперовою від ен ай кей ді. Якось так називається цей бренд, це мас-маркет. І в складі бавовна і акрил, в'язані шортики з високою посадкою, вони молодіжні. Молодіжних речей було досить багато. Багато було суконь.
Я ще знайшла трішки речей і ношуся з цими туфлями. Не можу я прийняти рішення, взяти мені їх чи ні, тільки з-за цього, що я не знаю, чи мені розмір підійде. І від Jolis сукня, це англійський преміальний бренд, і я вже розказувала, наскільки він класний, якісний, відомий своїми принтами, а, такі речі більш прості, повсякденні. Так, що ще є курток, багато різні дубльоночки були, піжамки, верх від піжамки. Ну, тобто стандартний секонд, треба шукати, передивлятися і, можливо, вам пощастить. Тут я побачила знову етикеточки, були жакети, кардигани. На один гудзик, сатинова тканина, такий теракотовий колір до Марсала. Це німецький бренд Віла. І такий жакет заважив чотирнадцять гривень. От я не знаю, він мені потрібен чи ні. Якби чотирнадцять гривень це зовсім ні про що, але чи буду я його носити? І знову класна знахідка, не будь-яка, а це Клеменс Рібейро. Це лондонський будинок моди, це дуже класна знахідка. Сукня з поясочком контрастним червоним. І в біло-синю смужку, така трішки бебі-дол. Прекрасний склад, льон з віскозою. І ще від Гант був джемпер в коси чоловічий. Так. Рука тянеться до яскравого. Показую свої знахідки. Прекрасна, елегантна сукня. І від бренду Hobbs я розказувала і показувала ціни. Це англійський люксовий бренд. Навіть через екран видно, що верх, верхня частина – це натуральний шовк, а спідниця – це така більш костюмна тканина. А верх – це натуральний шовк, і спідниця в складі є вовна. Ще від Just, це, можливо, лінія дешева Just Cavalli, можливо, я не впевнена. А ця сукня в такому оливково-зеленому кольорі, це поліестер, але вона велика на мене. Я так думаю, що вона буде великою, і я залишаю її. Потрібна річ в гардеробі деколи. Це від Jones New York, це натільна сорочка, така комбінація в народі говорить, вона якісна, бежева. В цілому ідеальний стан, але понизу я побачила, що строчка посипалася. І знову Hobbs, знову цей люксовий бренд англійський, сукня трикотажна, цупкий трикотаж, слім вона пошиття, так по фігурі піде темно-синій колір і з білими смужками понизу, по спинці йде блискавка. Теж ця сукня мені досить сподобалася, в складі бавовна, поліестер і еластан. І класна знахідка це від бренду Stefanel, це італійський преміум бренд. Ціни на сайті такі, ну якби до люксу, можливо, це навіть вважається люксовим брендом. Тренч А, як ви бачите, ціни навіть вищі, ніж на бренд імперіал, досить високі, поза сто євро коштує річ. Я зараз ще зайду в категорію верхній одяг і подивимося, які ціни. Як бачите, сто п'ятдесят євро, сто вісімдесят євро є на куртки, на тренчі. Ось такі ціни, це вважається досить якісним італійським брендом, молодіжним. Цей тренч без гудзиків, без підкладки, він такий легкий, літній. Це стовідсотковий котон з поясом, з боковими кишенями. І я поважила і заважив двадцять гривень. І ще сукня від ірландського дизайнера Джон Роша, це всесвітньо відомий такий ірландський дизайнер моди. Сукня стовідсоткова бавовна, розшита лелітками. Були різні жакети, багато всякого класного. Знову етикеточка, як ви бачите. Я ніяк рішення не можу прийняти по цьому тренчу Стефанель, хоча він буде на мене добрий і навіть трішки вільнуватий. Це написано, що розмір сорок другий, європейський, тобто, і по тих туфлях теж не можу Russell Bromley прийняти рішення. За свої покупки я заплатила тридцять сім гривень, у мене була ще знижечка, бонуси чотирнадцять гривень. Ну, це зовсім ні про що тридцять сім гривень. Багато чого сьогодні я хотіла придбати, але все закінчилося тим, що я взяла тільки п'ять покупок. Ну, вони всі класні, всі в новесенькому стані. Сорочка від Ted Baker, як ви бачили, тридцять сім гривень я заплатила, мені річ вийшла сім гривень сорок копійок, стовідсотковий котон ця сорочка. І взяла блузу від Монсон, вона там буквально до чотирьох гривень, я заважила в ідеальному стані. Це віскоза, це такий шифон, вона ніжна, романтична, гудзички з натурального перламутру, така елегантна класика, романтична. Чому ні? Я приміряю.
Fashion speaks, we know electric pulse.
До цього образу я хочу додати парфумований штрих, парфумований такий аромат від італійського дизайнера Роберто Капучі. Цей аромат квітковий, такий насичений, шлейфовий, мені дуже подобається. Це вже друга парфумована водичка від цього дизайнера. Подарила мені моя рідна сестричка, яка живе в Італії, вона старша від мене і дбає про мене. Я нанесла їх, і цей аромат дуже підходить.
Джинсові шорти від Ted Baker я теж забрала. Вони класні, коротенькі, темно-синій колір, стильні. Ну і врахуйте, що це люксовий бренд і такі шорти будуть коштувати купи ще грошей. А далі сукня від італійського преміального бренду Імперіал. Довга сукня в рубчик середньої щільності в'язки в ідеальному стані. Розмір вказаний М, але має вигляд досить великуватою трішки, як на мене. З вирізом на спинці. Я її приміряю.
Smooth electric keys, filtered synth pad, vinyl textures, hi-hats ticking lightly, building anticipation. Lights fade in, the city breeze, golden silhouettes, dancing in heat.
Нові джинси ще з паперовою етикеткою від бренду Scotch Soda я теж забрала, не могла залишити. Вони мені сподобалися. Джинси Slim, ідеальне пошиття, як ви бачите, передається через екран. Шорти я взяла не для себе, хоча вони мені досить подобаються, і це мій розмір, ну куди мені мої роки. А ще я взяла цю сорочку, я маю для кого. Ted Baker теж, вона в новесенькому стані, сто відсотків бавовна. І ці джинси виявилися на мене теж досить впритик, так трішки аж вульгарно мені не сподобалося. Ось такі покупочки сьогодні були. Всі речі в чудовому стані, рожева сукня мені дуже сподобалася. Я сумніваюся, що я її собі залишу. А, ну, для примірки, для відео вона підійшла. Сподіваюся, вам сподобалося. Нагадаю, що я заплатила за ці речі тридцять сім гривень, мені річ обійшлася сім гривень сорок копійок. Мої любі глядачі, я з вами прощаюся в цьому відео, але в наступному відео будуть знову класні знахідки, тож я сподіваюся, ми зустрінемося знову наступного разу. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі!